Вітаю гості мого каналу! Сьогодні наш сват буде готувати за своїм рецептом неймовірно соковитий і смачний шашлик, а також дуже смачні овочі на грилі. Я такого рецепта ще не зустрічала, тому вирішила поділитися з вами. А ще я хочу подякувати нашим сватам за участь в розвитку мого каналу. А тепер велком до перегляду!
Все. Солю зараз.
Угу.
Перчу з обох сторін, солю з обох сторін перчу. Потім почекаю трошки, даю приправи. Потім готую цибулю, воно своє працює. Поки я цибулю готую, приправи з сіллю роблять свою роботу. Так, це ну, коріандр, якщо є. Та й все, і все.
Коріандр мелений же ж?
Найкраще його так все самому робити. Перець отак от свіжий. Це самий хороший варіант. А якщо ти все купляєш, воно втрачає свою силу.
Да, воно
На другу сторону.
пахне. Перчик такий намелений, свіженький.
А цибулю я перестав. Раніше ми багато цибулі давали. Я не даю цибулю так, тому що ти з неї весь сок не видавиш. Ще можна додати сюди, ну, знову таки, якщо береш сіль, якщо береш м'ясо з холодильника чи з морозилки, це мені треба.
Воно вже не те.
Я, я добавляю з морозилки, це точно, я додаю воду.
Морозилка, вона ж весь сік.
Все. Так як є, сюди, хай воно працює. Перець вже дає своє аромат. Йдемо. Будемо вимішувати це все. Да, острувати.
Наливаємо олії. У нас п'ять кілограм на овочі, значить багато треба.
Це там десь дві головки чеснока, да?
Ні, одна.
Ну, велика.
Така середня.
Це оцією штучкою буде смазуватися, да? Чи?
Да.
Ух ти, клас.
Ще раз все перемішуємо. Чесник, перець, сіль.
Вообще.
І олію. Та й все.
Клас.
Воно собі буде промариновуватися, так би мовити.
Боже, поки будуть дивитися відео, слюнькою захлинуться. <laughs> А потім будуть поки готувати, теж захлинуться.
Може, менше треба куски. Я все-таки менше робив, але п'ять кілограм.
Ну так воно сочніше буде. І наскільки оце його залишать?
Вогонь, як тільки грань, да, цього для, для олії чесника цього, це зараз запакується.
А поки горить вогонь, воно гарно.
Ну, десь, напевно, дві чайні ложечки цукру.
Угу.
Тут, е, тут чотири цибулинки середнього розміру.
Угу.
Так, десь на дві чайні ложечки цукру. Ну, це так, на око.
На око саме смачно.
Да. Десь пів ложечки солі. Може і більше, це буде, будемо ще пробувати. Ну, і десь дві добрих столові ложки оцту, може навіть і три краще. Яблучного. Яблучного оцту.
Угу.
Ну, так розмішуємо більш-менш. І виливаємо. Чуп-чуп-чуп-чуп-чуп. І перемішуємо. Все. Взагалі, взагалі, такі пропорції. На дві цибулинки десь дві столові ложки оцету, дві чайні ложечки цукрику і пів чайної ложечки солі.
Угу.
Але так як тут чотири цибулини, подвійну порцію додала.
Грибики ми також солимо і перчимо. Проливаємо, мішаємо. Гриби взагалі тридцять хвилин не можеш ставити на вогонь. І пекти гриби там п'ятнадцять, десять, десять хвилин. Правда, вогонь, ну, <clears throat> треба, щоб жар був. Гриби і овочі маринувати найпроще, їм довго не треба. І вони в мене не ламаються. Збирати треба не маленькі, середні і більші, на які зараз були тільки такі. На, на кастрик знімати тоді, коли вони вже на шомпурі їздять самі. От тоді можна знімати. Менше всього мороки з грибами. Пару раз перевернути і все.
М.
Е, забув посолити. Нічого, ми потім посолимо. <clears throat> Щоб не горів вогонь.
Угу.
Олія буде капати зараз, особливо з цибулі.
Угу.
Треба посолити. Це не прикол, це дійсно допомагає. Воно тоді питання температури знімається. Ну, це дуже гарячий ще цей мангал. Для м'яса це забагато, але вуглі до тих пір, поки не покриються сідиною, до тих пір ставити не можу ці
Угу.
е, м'ясо. Має сідий бути. Так, сок пішов, гриби теж. Все, гриби працюють. Перевертаємо. Тут слабший вогонь, ми потім цей вогонь перемістимо. Як провіряємо, готові гриби чи не готові, дивися. Береш, якщо вони самі, того не треба. Казав тобі чик.
М.
Чик. Цибулька. Бодя, бодя, бодя. Не падати. Ручної роботи. Сам робив. Ну, не все, але
Ну да.
щось.
Класний.
Токаря щось. М'ясо у нас є різні. Великі кусочки, маленькі. Жирні і не дуже. Беремо самі тонкі на кінець або на початок. Я не знаю, хто як дивиться, де кого, кого тут початок, кого кінець. Підіваємо один раз, бо сок нам не треба, щоб витікав, ми боролись за сок. А далі вже товстіші кусочки. Це шия, значить, будуть і м'які, і більш, більш жорсткі, жорсткі куски. Я стараюсь їх путати так, щоб і жирний до жирного, щоб не всюди жир був. Так, це маленький, це потім. Беремо цей і все на, на шомпол. Сильно не жмемо на м'ясо, бо м'ясо,
Сок, щоб не виходив.
да, можемо як туди його загнати, так його успішно видалити руками.
О, так. Ой-ой-ой.